Кавунчик. Це талісман. Будемо зараз робити зважування. Більш-менш. Що ми маємо? 12 300. Ну, давай отак. Ми тут розріжемо. Ну, такий кавунчик. Ми в 23-му році посіяли, ну, кавун був слабий, бур'яна було багато. Обробили і з 6 гектарів ми всього вбрали 4. В тому році це щось страшне було. 6 місяців не було дощу ні одного. Відсотків на 50, на 70 буде краще, ніж в тому році. Волога була. За 3 тижні у нас випало 6 гарних дощів пройшло, тому у нас і баштан, і сонях добре. Сухий, хвостик сухий, тут сухий і тут сухий. Можна його виривати. Все. Забира Харків. У нас, ну, в місті теж ми, ну, реалізовуємо, але не такими масштабами. А Харків потребує кавуна.
Як з'їмо, так і купуємо. А з'їдаємо можемо за раз, можемо за два. Як сезон починається, треба промивати, як то кажуть, печінку чи що там ще.